Усім привітики! Сьогодні ми з вами будемо фарбувати перуку за допомогою зеленки. Про запас я купила 10 пляшечок для того, щоб точно хватило. Запаслася рукавичками, хоча спойлер, вони мене не врятують. А також вирішила пожертвувати свою улюблену білу перуку. Чесно кажучи, мені її було дуже шкода, але в мене не було вибору. Вона з'явилася у мене 1,5 роки назад, і це була моя перша перука. Звичайно, не обходимося без танців, бо на фоні в мене грає музика для настрою. І приступаємо до діла. Беремо великий тазик, миска, кастрюля, ну хто там як називає, здається, це тазик. Беремо якийсь старий непотрібний бальзам для волосся, який в мене стоїть на поличці вже більше року. І ось тут я почала робити величезну помилку, тому що я намагалася відкрити зеленку зубами. На перший раз мені пощастило, і мої губи та зуби лишилися білими, але спойлер, не так то все добре. Беремо першу пляшечку і виливаємо її на перуку. Мені здалося, що колір буде досить світлий, але я помилялася. Пізніше я зрозуміла, що не обов'язково було додавати цей бальзам, тому що, скоріш за все, у нього вийшов термін придатності, він протух і почав так сильно смердіти, що взагалі нереально це терпіти. Але хто я така, щоб здаватися на півшляху, і мене цей сморід не зупинив. Після першої пляшечки в мене пішла друга, третя, я намагалася це все розчесати пальцями, потім розплутати, хоча не дуже сильно виходило. І врешті-решт сталося те саме, чого я так довго боялася. Зеленка опинилася у мене на губах, на зубах і в майбутньому ще й на обличчі. От скажу чесно, на смак воно взагалі не дуже, а як це відмивати, в мене й гадки не було. І от тільки після цього я згадала лайфхак із Тіктоку, як відкривати за допомогою цієї кришки. Чесно, я була настільки шокована, що це робиться настільки легко, але мої зуби вже були зеленими. Кондиціонеру лишалось не так багато, і я вирішила одну пляшку просто вилити прямісінько в нього. Звичайно ж, не обійшлось без того, що я це все пролила і почала танцювати разом із своїм кондиціонером, чи маскою, чи бальзамом, я взагалі не знаю, що це було. І коли я знову намагалася розподілити правильно фарбу, вона бризнула мені прямісінько в лоб, і я це все ще й розтерла. Тобто тепер у мене були не тільки губи і зуби зелені, а ще й був весь лоб, щоки і взагалі все, що тільки можна. Мені якраз ідеально вистачило 10 пляшечок, хоча я не дуже економно це все використовувала, і далі було найцікавіше, нам потрібно було це все просушити. Коли я знімала цей уривок, я думала, що це максимальна кількість фарби на моєму обличчі, але в кінці буде в 10 разів гірше. Спочатку я використовувала фен, а коли мої руки втомилися, я просто включила вентилятор. Але як би то сумно не звучало, в кінці кінців він все одно повністю не просох. Далі ми переходимо до пошиву нашого костюму. Я людина, яка любить запаритись, але навіщо, чорт його зна. Ось так прекрасно виглядають мої штани після покраски перуки, і ми продовжуємо псувати речі. Обидві майки чи футболки, чи як це назвати, я знайшла на секонді і вирішила, що з цієї штуки можна зробити рукава, а цей топік можна навіть лишити собі на майбутнє. Нащо він мені, я не знаю. Оскільки в мене не було під боком шпильки, я спробувала протягнути голку з ниткою за допомогою вушної палички.
Але в мене з першого разу все не вийшло. Але взагалі лайфхак нормальний. Просто треба вміти робити це все обережно, а не так, як я. Далі я зв'язала початок і кінець нитки між собою, і в мене вийшла непогана ганчірка. Далі в нас буде хвилинка обіймів, але Сьома чомусь не дуже задоволений. Отже, повертаємось до нашої майки. Я ось цю ганчірочку пришила до нашої майки зсередини, і вийшло воно не дуже акуратно, але вже як є. Далі я перейшла за свій робочий стіл, почала зйомку, нанесла тон і згадала, що зробила те, що ненавиджу робити. От серйозно, люди, які кожного дня вдягають лінзи, ви якісь неймовірні, я вами надихаюсь. Як ви це робите, я не розумію, це просто нереально. Я не знаю, що я роблю не так, але кожного разу, коли я намагаюсь вдягнути лінзу, це для мене якась каторга. Після тонни зусиль в мене все-таки виходить вдягнути цю лінзу і починають дуже сильно сльозитися і пекти очі. Коли я розумію, що мені необхідно вдягнути ще й другу лінзу, мені стає страшно, але з горем навпіл в мене все-таки виходить це зробити. Якщо у вас є якісь лайфхаки, як мені спростити процедуру надягання лінз, можете мені написати в коментарях. Але як ви могли помітити, я дуже сильно моргаю очима. Саме з морганням я ніяк не можу вирішити цю проблему, тому роблю так, як вмію. Зараз буде невеличка магія перевтілення, і ось така мавка в мене вийшла. В мене багато хто запитував, чому у мене зуби саме такі. Я вам можу пояснити, тому що мавка по натурі – це вбивця. І ні, я це не вигадала, ми це проходили в школі, це українська міфологія і так, як воно є. І ось на цьому етапі я зрозуміла, що моя прекрасна перука дуже класно фарбується. І вона мені пофарбувала не тільки обличчя, а ще й повністю всі руки, тому рукавички були до одного місця. А ви обов'язково напишіть у коментарях, як вам цей образ, чи подобається вам такий формат відео. На все про все в мене пішло півдня та ціла ніч, але я сподіваюся, що воно того варте. Також можете подивитися мої інші відео і давайте вже доб'ємо ту 1000 підписників.